Вітаю вас, шановне панство. Не повірите, але зі мною сталася справжня халепа. Ну, почнемо з того, що ми продовжуємо грати, проходити F.E.A.R., Страх, Extraction Point, що перекладається, здається, як точка евакуації. І от, скажімо так, я записав сьогоднішнє відео і мав записувати в інше відео на інший день. Ну, скажімо так, користуючись нагодою, я його записав. І думаю, добре, завтра відформатую, відредактую, там повирізаю лишнє зайве, та й викладу його. І не тут то було, як то кажуть. <laughs> Я не знаю, що там відбулося, але під час форматування, коли я відкрив файл, <laughs> виявилося, що чомусь все відео було без звуку. Ну, не знаю, треба частіше, до речі, напевно, робити всякі збереження чи що. Тому що, ну, <laughs> довелося переграти. Добре, що ми недалеко дійшли. Я ці 20 хвилин переграв. І, в принципі, зараз ви бачите, де ми знаходимося. Нагадую, ми проходимо страх Extraction Point, точка евакуації. Всю гру ми будемо намагатися дійти до цієї ж точки все ж таки евакуації. Так. Ох ти, я знову якісь галюцинації. Так. Ой, бля, це тут оці херня чи що? Будуть мене зараз атакувати. І що це відбулося тільки що? Ага. Є двері, а це що за дверка? Я не зрозумів, якісь склади чи що? Щось ми тут знаємо? Ні. Добре, трошки переграв я гру.
Джин!
О.
Эти твари захватили Джин!
Та ти що?
Она что-то там углядела. В тени.
Угу.
Пошла посмотреть.
Знайомо. Молоток. А ти чому її не захистив? Не, ну якщо чесно, я коли записував це проходження, ну, скажімо, сьогоднішню серію, але серія крашнулась. Я спершу думав, що цей чорт, що нам допомагає, він безкорисний, тому що до нього було декілька претензій. Але виявилося, що не такий ж він і без... Що від нього все-таки є якась користь. Так, візьмемо ось тут. Так, збільшений запас здоров'я. Добре, давайте. Так, давайте збережемось перед цією дверкою. Так от, цікава штука з цим страхом. Extraction Point. Він, скажімо так, якби офіційний, але відмінений. Ну, скажімо так, Коли розробники писали другий страх, ну, скажімо так, те, що ми зараз граємо, це доповнення, аддон, там DLC, зараз модно його так називати. То от, коли розробники писали це, робили це DLC, то вже наступні розробники, які робили F.E.A.R. 2, вони заігнорили сьогоднішнє DLC, яке ми граємо, і яке ми плануємо пограти наступним. Забув, як воно називається тільки. Так, давайте збережемося. До речі, треба ж подивлятися на час. О. На. О, зараз ми будемо в знайомих офісах бігати. Пам'ятаєте? Минулий страх, ми там все по офісах і бігали. Та блядь. От так. На тобі. На, фонарик. А он де ти стоїш, падла. <laughs> Я думаю, ти отут. На гранатку вам. До речі, я зверніть увагу на гранатки. О, бачите, як вони вибухають? Більш-менш якось нормально. Минулих відео вони хреново вибухали. О, дробовички. Ще гранатки. Давайте побігаємо з дробовичком. Я його люблю тут. Скажімо так, під час минулого проходження свого я полюбив його більше. Тобто дробовичок. Ой, бля. На. Не забуваємо, тут десь у нас здається, ого, ось ще одна гранатка. Не забуваємо. О, ще аптечка ось. Ми її зараз і використаємо. Так, я хоч правильно? Та ні, правильно, правильно. Ага, на стіні ще одна. На, блін. Туплю. Ну нічого. Я вирішив, буду записувати десь по півгодинки страх, тому що попередній страх я записував там і по годині. Ну, не знаю, чи прикольно воно вам. Бля, що це було? А, вогнегасник я зачепив. На, кроваву баню влаштували. Ой, двері. Ну і ще я що замітив. І ви, я думаю, теж. Звук. Звук, озвучка. Ось іде. Озвучка нашого цього NPC-шок. Тобто, як бачимо, вони більше не перекладені чомусь. Ну, нічого страшного.
Нічого, в принципі, страшного. Куди я маю йти? Ага, тут перекрито, напевно, так? Але, схоже, ми там побуваємо. А можливо, ні. Так, добре, куди я далі йду? А, бачите, дали збереження нам. Значить, тут щось може бути цікаве. Ой. Ага, он вони. На. Я не знаю, що це було. Але мені понравилось, сподобалось. На, ще гранатку тобі туди. На тобі. Ще когось бачимо, наче ні. На. О. Судячи по озвучці, ще десь черти є. Може, отут він сидить? На, впечатали. Ух ти, дивіться, дві аптечки. На, хлопці. Ага, ось ти заходиш. А потім ззаді мені, ззаді. А їх тут два! На, і тобі. На, вже, здається, не можна і не брати. Так, давайте збережемось, бо в цих коридорах можна знатно так заблукати. На. А, він не один. Ай! Вас вбили. Але, здається, я недалеко зберігався. Нічого, нічого, нічого. Будемо бігати по цих Дивіться, як він біжить. <laughs> І що ти? Ззаді ж мене, здається, що ж ми вже... А, це цих ми вже розквасили. Наче ніхто. Отут, здається, хтось може сидіти. На тобі. Так, і здається, ми зараз уже вийдемо з офісу. Ось бачимо цю двері, це ми от звідти зайшли, і тут вони, коли не забарикадували, вдалося йти через верхушку. І що? Нікого? Так, добре, давайте глянемо, що тут. Нічого. Давайте що за ці двері на всяк випадок глянемо. А, заблоковано. Добре, йдемо далі.
Так, а що ж це фонарик інший? Ага, зараз якась херня буде. Ух ти йо.
Спаси меня от них.
О, мамка, мамка.
А вот и мы, братишка.
Альма.
Да, я уже не тот, что раньше. А ты жертва.
Ще, наскільки я пам'ятаю, я собі в башку так завалив. Братюнь.
Что ж, оставляю вас одних.
Так, зараз, здається, якась фігня почнеться. А, дійсно. О, ці чудики, бачите, летять. Знову вони. Привиди оці. Тільки от, якщо чесно, не зовсім зрозуміло, хто тепер мій противник. Раніше ж, типа, Альма нам заважала, та й Фегель, Федя. Зараз Федя теж, він наче якби наш противник. Чесно, я так до кінця гри так і не зрозумів, хто мій противник. Так. Здається, що тут ми маємо випригнути. Так, епізод 2. Засада. Та повна засада. Я наскільки пам'ятаю свого проходження, то там буде не дуже весело. Ну, ящик.
Сюда, сюда!
О!
К тебе опять гости, целая толпа, встречай.
Я думаю, краще зараз. Бля.
Заходи внутрь, встретимся на той стороне.
Оце я наскільки пам'ятаю, це пробиватися через ці склади була повна срака. Ну як же ж мене тут гасили. Хоча зараз, наче, в принципі, я знаю, де мені що ждати. Буду казати чесно.
Да, похоже, ты их здорово достал.
Чекати мені тут з усіх можливих щілин. Так, добре, давайте телефонну трубку послухаємо.
Это я. Обед приготовить уже не успею. Черт!
Да, сорян, не повечеряєш ти вже. Та й хлопчик на твій. Там, мабуть, і дівчини теж вже каюк. Хрен його знає. Так. О, гранатку кинув. О, бля, зачепив нас, падло. Ось він. Оце мені, якщо чесно, тут фонарика не вистачало знатно, тому що він... О, як же ж мені його тут не вистачало. Ага, ось вони біжать, гелки. Та, блядь! Ти на перезарядку пішов, чорт! На!
Бля. А як далеко я... Єдине, що я запам'ятав з минулого проходження того крашного світу, як же ж я там матюкувався. Де я стріляю, я не знаю. Не знаю, вийшло мене. Чи що там? Ну, давайте трошки почекаємо. Наче ніхто не вийшов, добре, давайте. О, аптечка, аптечка, я її не знав, що тут вона є. Так, є ще. На. О, скільки 24 патрони. Зараз мене, здається, мають ззаді десь чи що. А. Путаю це прицілювання, тому що воно зроблено тут не прикольно через Shift. Ну, не дуже зручно. А на, падла ти. А, мене немає їх. На, і тобі, падла. Блядь. Куди я маю йти? Тут, здається, ага, ось оця дирка в підлозі. Як то кажуть, не дирка, а дирка. В рифму знаємо, де дирка знаходиться. Це стародобрий жарт дитинства. Не дирка, а отвір. Хоча це люк, напевно, дужче правильно називати. Так, отут ми давайте збережемося. Так, та так, та так, та так, та так. На! Бля, успів мене він покоцать. Давайте. Гранат. Блять, як звідси вилізти? Вилізли, наче. О, спецура! Це ті чорти в масках. Я пам'ятаю, як ви мене тоді навалювали мені. А, і в мене болючі флешбеки. Фух, я тут пригорав, тому що тут вони... По-перше, як бачимо, тут дуже темно. Гранатки нема. Де вони знаходяться, хрін його знає. Тут один чорт.
Щас ще тут мають ось вони повзуть. Повзуни, блін, ще один має бути десь. Ось ти. На тобі в животик почухаємо. Наче аптечок поки що все у мене норм. Так, я тільки не пам'ятаю, куди мені лізти зараз. Ага. А.
Stay out of my way.
Це, блядь. Аптечка. Блядь. Так, ну як бачимо, гра нам не дозволить сюди пройти. А зараз ось туди, бачите, типа Альма нам допомогла. Давайте збережемось. Я не пам'ятаю, що там далі.
Кто-нибудь слышит меня?
Слышу, слышу. Это Холидей. Куда вы все делись?
Нет, я не Элис.
Найди укрытие. Постараюсь добраться к тебе.
Так, а тут я пам'ятаю.
Клоны повсюду. Они ездят на метро.
Ты прокатилась с ними?
Можно сказать и так.
Так, треба паркурити ось оцей вхід. Добре, давайте. Так, я нажав. Так, і добре, йдемо далі цими тунельчиками. Значить, далі буде боляче, бобо мені.
Отлично. Мы оба пока что живы.
О, я пам'ятаю цю точку.
Я был уверен, что тебе крышка. Впрочем, это ненадолго.
Якщо чесно, я тут думав,
Заходи внутрь. Встретимся на той стороне.
що цей чорт, він повний кал і безкорисний, але зараз дивіться, що він буде робити. Давай, Рембо, рознось всіх. Тобі аптечки не... Блядь, що ти... А, ось він почав стріляти. Це він, коротше, красава. Хай він трохи помоче, я тут посижу, гранатку ось позабираю. О! О! <laughs> Ай, бля! Падло, він мені в спину зайшов. Нічого, нічого, добре, добре. Сам винен, сам винен.
Впрочем, это ненадолго. Заходи внутрь. Встретимся на той стороне.
Давайте почекаємо. Збережемось, давайте так. Як перестанеться стрільба, вийдемо. А ні. Так, добре. Ось на. Але я таке мало, я не розумію. Він буде мене прикривати, до речі, довго. Це він стріляє там, до речі.
Ай, там придурки гранати. Ай. Добре, трошки неправильно пішов, напевно. Треба йти по цьому краю, здається, краще. Оцей. На тобі. Ой. Підлікувалися? На, наче влучив. На. Лікуємось. Напевно, краще тут взяти оце ось. Цю дрельку. О! Я знайшов. Я під час минулого свого проходження і не знав, що він тут є теж. Йо-моє. Це ж оцей болтомет. Чи як він там називається? О, ми його знайшли нарешті. Ти що, встав? О, так вам, падли. Пришкурили вас. Так, треба піднятися десь тут. Надь гранатку. Та куди ти тікаєш? Я такі дорогі патрони. Блять. Я не знаю, що я їй нажав. Добре. Ага, це. Добре, хай він трохи там попрацює. О, бачите, цей раз я не встиг. Давайте дрельку. Візьмемо цю. Мілкокаліберна. Так, а де? А стоп, а де ти, поц? Ти що, вже пішов? Ні, він же ж мав мене прикривати, там довше, здається. На. Тобі на. Ти ж мав довше мене, здається, прикривати. Чорт, де ти? Бля, він ж мене кинув. От чертяка, блядь.
Це, куди я вийду? Давайте оцим постріляємо. На там гранатку, хлопці. Так, збережемось, бо зараз мають мене сильно навалювати мені. Десь, а, ось, ай. Він ззаді мене стояв, він мені в спину падло навалював. Ну нічого, добре. Не знаю, можливо, зараз ми трошки ще пройдемо. Ось тобі. Я знаю, де ти. Ай. Можливо, ще треба було аптечку нажимати. Ай, блядь. Ну добре, зараз ми покажемо. Так, аптечку взяв. Ось, а, ось він дивись, став. А. Значить. Це що за танці, хлопче? Так, тут ми можемо патрики пособирати. Здається, мені сюди треба йти.
Пойду через те здания. Встречаемся возле южного склада. Полкилометра отсюда.
Холідей, холідей. Пів кілометра. Ти міг би зі мною, падло, пройтися. Міг спригнути і пітися. Ні. Ти як гнида. Ну нічого, ми герої. Ох ти йо, як вас тут багато. Та ж. Ні, я, напевно, тут почекаю вас трохи. Так, я хотів вже ж це нажати. Так, вон вона бачу по спалахах. Сподіваюся, я тебе вальнув. Давай, залітаємо, аптечка. <laughs> Ось ти. Жакло. Тут ще у нас дробовичок. Зброя так розкидана, мені завжди це подобалось. Хоча в деяких випадках, хоча можливо там було ще щось, якби я обшукав краще.
Черт, что случилось? Что, теперь везде так? Тут вообще есть хоть кто-нибудь, кроме этих?
У. Привіт.
Бля, я не знав, що там ще виживши є. Бля, прикольно.
В городе еще остались спецназовцы. Мне удалось наладить с ними связь. Мы решили собраться в больнице Оберна, мемориальной, около 2 миль отсюда.
Угу.
Но эти твари заполонили весь город.
Я как раз там рядом.
Отлично, тогда иди в больницу, встретимся там.
Так, добре. Ну, я думаю, на сьогодні вистачить. Що було далі, ми дізнаємось вже в наступному відео. Фух, а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо на наступне проходження.